Всім доброго дня, компанія НК. Хочу представити вам нову послугу нанесення полісечовини на зернотоки, вигрузні труби, так звані шнеки, різні елементи, які найбільше зношуються в комбайнах, в принципі, в сільському господарстві в цілому. Також надаємо послуги на нанесення полісечовини на елеватори і на різні елементи для сільськогосподарської техніки та спецтехніки. Був перед цим відновлений. З середини потім нанеслась полісечовина. Підвищує зносостійкість в 5 разів як мінімум. Звертайтеся.